Добро повинно бути з кулаками. До речі, ви знаєте, хто це говорив у нас часто. Знаєте цю особистість. Це ж абсурд. Всі йдуть на війну, щоб зберегти мир на землі. Ми воюємо заради миру. Ми воювали так віками, але мир так і не прийшов. За 3000 років було 5000 війн. Не проходить і дня, щоб в якійсь небудь точці світу не йшла війна. Це може бути В'єтнам, це може бути Ізраїль, може бути Кашмір, та будь-де, але війна продовжується кожного дня. До речі, що тут написано? Проблема не вирішиться зміною політичної ідеології в світі, але не поможе, бо за цими всіми ідеологіями стоять чоловіки. Бачите, як книжка з якої сторони заходить про вирішення війни і конфліктів? Взагалі, глобально. Вони пишуть, необхідно дати волю жіночій енергії. Це принесе світу рівновагу. Тут якби логічно, але зараз вона неправильно проявляється. Зараз там в нас фемінізм неправильно проявляється, вже більше чоловічі права ущемляються. Ну, в цілому тут логіка правильна, але воно, ну, неправильно зараз все це працює.